Ну, ось так, дивіться, вона протрушує. Продовжуємо тестування картоплекопачки. І зараз, дивіться, ми зімітували ось такий рядочок. Звісно, ви, багато хто з вас напише, це ж не картопля. Я відразу хочу сказати, що кінцеве тестування буде саме на городі, саме, можливо, у людини, яка забажає протестити картоплекопачку. Наше завдання зараз подивитись, як вона впорається, наскільки вона зливається з мотоблоком, наскільки можливо доопрацювання, можливо, якихось регулювань, щоб вже ми випустили такий продукт, який зацінили всі володарі мотоблоків. Починаємо. У нас картоплекопалка до мотоблочка 1100-6, мотоблочок WEIMA Deluxe 1100 AE6 DIV. Саме цікаве буде, дивіться, як її вмикаємо. Ось то, що я казав, вал відбору потужності, до якого під'єднується активне навісне обладнання.